Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. В цьому відео я подивлюсь відповідь розробників на нещодавне опитування, про котре я робив окреме відео на своєму YouTube каналі. Підтримайте мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Розробники розпочинають з того, що вони дякують всім, хто вижив та заповнив опитування. Також пишуть: «Привіт, вижилі, вітання від команди розробників New State. З моменту запуску нашого сервісу пройшов приблизно 1 рік та 10 місяців. По-перше, ми хотіли б передати нашу глибоку подяку всім, хто насолоджувався нашою грою та підтримував її протягом всього часу. Ваше постійне заохочення та суттєві відгуки стали рушійною силою зростання та вдосконалення New State Mobile». Ну, якщо чесно, я не побачив, щоб вони прислухалися до своїх гравців, тому що за майже 2 роки цієї гри те, що казали їм гравці на протягу цих майже 2 років, вони так і не зробили. І при цьому деякі речі вони самі казали, що зроблять. Ну, тобто вони на початку ще до релізу гри казали, що таке буде. І вони так цього і не зробили. Крім того, ми хотіли б щиро вибачитись за те, що не спілкуємось з вами більш активно. Будь ласка, зрозумійте, що наша команда розробників постійно уважно стежить за відгуками, які ви надсилаєте нам, ставлячись до них так само важливо, як і до внутрішньоігрових показників. Завдяки цьому опитуванню нам пощастило отримати багато думок від тих, хто вижив з усього світу. Широкий і пристрасний відгук перевершив наші очікування. Отже, ми хочемо ще раз подякувати вам за рівень інтересу та прихильності до New State. У цьому листі від розробників ми прагнемо поділитися відповідями нашої команди на найпоширеніші проблеми та відгуки, зібраними з усього світу, а також деталями майбутніх оновлень, про які ми можемо говорити на цьому етапі. Ну що ж, перше, це баланс зброї. Ми отримали відгуки, зокрема щодо балансу МП-155 Ultima C1, М249 C2, і багато з вас вимагали, щоб цю зброю поневілювали. Крім того, ми отримали різні пропозиції щодо іншої зброї, деякі з них планується реалізувати в оновленнях у вересні та жовтні. Наша команда зосередилася на досягненні балансу за допомогою набору внутрішніх стандартів, заснованих на різноманітних внутрішніх показниках. Однак у випадках зброї, яка демонструє надто потужну продуктивність лише в певних режимах або ситуаціях, це не завжди може відображатися в показниках гри, що робить ваші відгуки надзвичайно цінними. Ми раді поділитися з вами останніми внутрішніми даними щодо балансу зброї. Ми сподіваємося, що ця інформація допоможе зрозуміти, яку зброю віддають перевагу багатьом нашим вижили. <laughs> Блін, знов, коротше, криве переведення в реальній грі.
І тут, коротше, вони роблять статистику. Найпопулярніша М416, потім на другому місці де АКМ, на третьому Берил, на четвертому Скарель, на п'ятому MCX, на шостому АК Альфа, на сьомому ДП, на восьмому L85A3, на дев'ятому МГ5 і на десятому ЕМП45. Тобто, по суті, тут тільки дві ДПшки і одна ППшка. Всі інші це АВшки. Але я чомусь не розумію, чому ЮМП на 10-му місці. Я вважав, якщо чесно, що більшість грає з Томпсоном, тому що Томпсон, здається, найпотужніша ППшка в цій грі. І Томпсон, здається, не фіксили. Можливо, до речі, пофіксили, але я не особливо зараз граю в цю гру, тому не можу точно сказати. Але, ну окей, така статистика. Далі йде статистика ноків з усіх видів зброї. Ну і тут, зрозуміло, М-ка на першому місці. В дезматчі теж йде статистика. На першому місці М416, на другому Беріл, на третьому Вектор, на четвертому М24. Дуже цікаво, скоріш за все, це на великих мапах. На п'ятому DSR-1, на шостому Скарель, на сьомому Tommy Gun, на восьмому MCX, на дев'ятому АКМ і на десятому МГ5. І тут теж йде статистика ноків. О, це статистика цікава. Тут статистика кастомізації C1 і C2. Тому в кого було питання, яку кастомізацію обрати, то ця статистика вам допоможе в наступному разі її обирати. На рахунок балансу я нічого не можу сказати. Як раніше я сказав, я не особливо зараз цю гру граю, не знаю, що імбове, що не імбове, що треба фіксити, що не треба фіксити. З останнього, що я пам'ятаю, що це був Томпсон імба, і його постійно всі брали. Ну, молодці, що балансують зброю, це дуже добре. Переходимо до другої теми – реалізація ПК PUBG Items, речей, коротше, з PUBG ПКшного. У вересневому оновленні ми представили новий МП9, але ми цілком усвідомлюємо, що наші вижилі все ще з нетерпінням чекають додавання нових видів зброї та нових предметів. Ми раді дати вам короткий огляд елементів PUBG для ПК, які вже підтверджені для розробки та будуть представлені всім, хто вижив найближчим часом. Також вони пишуть: ми віримо, що шанувальники PUBG одразу впізнають їх, вогнепальна зброя.
AR FAMAS, вогнепальна зброя DMR Dragunov і метальна зброя Green Bloom Zone. Буде додано до гри в майбутньому оновленні. Окрім цих предметів PUBG для ПК, дуже ймовірно, що до цієї застарілої зброї буде додано більш оригінальні елементи New State, таких як параметри налаштування. Що можу сказати на рахунок додавання зброї і предметів з ПК-шної версії? Це великий плюс для гри, тому що багато гравців від New State бажали отримати якусь урізану версію ПК-шної гри. Тобто гравці хотіли і ПК-шні мапи, і ПК-шні там фічі, предмети, механіки. Але по факту ми отримали щось інше. І не PUBG Mobile, і не PUBG Battlegrounds. Хоча останнім часом мені New State більше нагадує PUBG Mobile. І я думаю, багато хто зі мною погодиться. Так, третє питання – розгортання ПК PUBG Maps. Ну, це третє питання про ПК-шні версії PUBG Battlegrounds і додавання їх в New State. Вони пишуть: ми отримали численні запити від тих, хто вижив щодо створення та додавання оригінальних мап PUBG для ПК, таких як Vikendi, Miramar, Sanhok. Перш ніж ми заглибимося далі, хотілося вибачитись перед усіма нашими вцілілими за те, що ми не змогли виконати свою початкову обіцянку почергово додавати оригінальні мапи New State і мапи PUBG для ПК з моменту запуску. Насправді процес портування мап PUBG для ПК – це надзвичайно велика робота і практично не відрізняється від роботи нових мап з нуля, що потребує значної кількості часу та робочої сили. Крім того, хоча це не може бути спільним занепокоєнням і для інших ігор Battle Royale, New State наразі стикається з ситуацією, коли зосередженість пошуку матчів на певних мапах посилюється, що робить покращення пошуку більш актуальнішим, ніж додавання нових мап. Навіть у випадку з Лагна, незважаючи на те, що ми отримали високу оцінку від багатьох із вас і має високий рівень задоволення в нашій команді розробників, реальність така, що її перевага у виборі мап поступово зменшується через проблеми з пулом пошуку відповідей. Ми обіцяємо, що якщо середовище пошуку покращиться настільки, що додавання великих мап Battle Royale не викличе жодних проблем, ми відновимо зусилля з перенесення мап для ПК. Тим часом ми маємо намір зосередитись більше на посилення основних аспектів, а не на додаванні додаткових мап ПК. Просимо з розумінням поставитись, я так розумію, до них. Що можу сказати на рахунок цієї їхньої відповіді?
Перший абзац максимально недолугий, тому що вони кажуть, що ось ми вибачаємось, що там всі хочуть мапи, плюс ми там вам обіцяли мапи з ПК PUBG, але ми їх не додаємо, тому що, типу, їх там складно робити, так само складно робити, як і нові мапи з нуля. Тобто ви зробили декілька нових мап з нуля, і це складно робити, але зробити ПКшні мапи не з нуля, а просто перенести в цю гру, ну ви кажете, вони по складності це одне і те саме. Ви не зробили. Ну, де логіка? Ви могли спокійно чередувати замість того, щоб робити з нуля нові мапи. А ви вирішили чисто нові мапи робити, і, по суті, в нас з старих мап, це на релізі, от як додали цей, боже, Ерангель, так він і залишається. Багато гравців досі чекає Мірамар, от як я чекаю Мірамар. Деякі чекають Вікенді, деякі чекають Санхок. Ну і тут одразу виникає в мене друге до них питання. Якщо ви, ну, проти додавання великих мап до цієї гри, ви пишете, що пошук матчів доволі довгий та складний. Санхок – це мапа 4 на 4 кілометри. Чому ви її не хочете додати? Ну, це ПКшна мапа, вона мала. По вашій логіці, ну, типа, ви її можете додати. Чому ви її досі не додали? І вони там в кінці пишуть, що якщо вони побачать там більшу активність, що швидше матчі будуть починатися, то вони задумаються над тим, щоб додавати нові великі мапи. Але прикол в тому, що без додавання цих нових мап в них не буде припливу нових гравців. Тому що багато гравців чекали ці мапи і пішли з цієї гри вже, і не повернуться ніколи. Але якщо ви ці мапи зробите, скоріш за все, деяка частина, а може навіть і всі повернуться і спробують пограти в них в вашій грі. Ну, ви самі собі обрізаєте руки і ноги, навіщо це робити? Ну, ви самі сказали, що по складності це одне і те саме, що робити нові мапи. Так, блін, запихніть сюди старі мапи, котрі просять гравці. Я от цього не розумію. Коротше, дивні розробники. Четверта відповідь від розробників – поліпшення умов пошуку партнерів. Поліпшення умов підбору партнерів – одне з найактуальніших питань, за якими щоденно стежить наша команда розробників. Щодо підбору партнерів було дві основні пропозиції. Одна пропозиція вирішує проблему пулу підбору карт мап, а за допомогою примусового випадкового підбору мап, а інша думка обертається навколо методу підбірки ротації мап. Проте кілька негативних думок про ці виправлення слід спочатку розглянути, коли мова йде про впровадження випадкового вибору мап. Ага. Тобто вони хочуть зробити як в ПК.
Зробити одну кнопку, там, типа, грати в Battle Royale. Натискаєш цю кнопку, і тобі рандомно обирають мапу. Як ви можете побачити з наведених вище даних, 78% тих, хто вижив, віддають перевагу одній мапі, а не кількома мапам. Незважаючи на застосування бонусів рівня результатів під час вибору кількох мап, існує сильна тенденція гравців вибирати певну мапу під час пошуку матчів. Так це, блін, логічно, ну, деяким людям не подобаються деякі мапи, і вони грають на тих мапах, котрі їм подобаються. Застосування примусової випадкової відповідності може призвести до проблем, через які гравці залишатимуть початковий острів, доки не отримають потрібну мапу, завдаючи страждань іншим невинним користувачам. Крім того, багато хто вижив, постійно грають на певних мапах, таких як Ерангель, що робить це дуже делікатне питання, яке вимагає ретельного розгляду. Це ж проблема стосується системи ротації. Наразі команда розробників розглядає різні методи вдосконалення системи відповідальності, зокрема фіксованої випадкової відповідальності мап для рівня Contender і вище, а також системи ротації на основі днів, часів. Ми передаємо детальну інформацію через оновлення в міру прийняття рішень. Ну, на рахунок цього я тільки можу сказати, що, ну, знов вони ріжуть самі собі ноги і руки, і я не розумію, чому вони це роблять. Тут очевидно, що більшість грає на Ерангелі, тому що це класична пабгівська мапа. Та якщо вони зроблять оце, як вони написали, коротше, ну, типу, зроблять одну кнопку, де буде 4 різні мапи, рандомно обиратися, то вони самі бачать проблему, що люди будуть просто виходити і чекати, поки їм випаде Ерангель. Ну це не варіант. Я б їм запропонував, і, скоріш за все, я після того, як змонтую це відео і викладу, напишу в партнерці до розробників, ну, до менеджерів, щоб вони розробникам передали. Я їм запропоную такий варіант. Зробити дві вкладки в Battle Royale. Класичний Battle Royale, там буде Ерангель. І ексклюзивний Battle Royale, там будуть мапи ексклюзивні New State Mobile. Тобто там будуть усі три нові з нуля зроблені мапи. І щоб вони в наступних оновленнях, от, наприклад, три нові мапи вже є ексклюзивні, ще дві старі мапи класичні додати до того пула класичного. І буде варіант для людей грати в класичний пул мап чи грати в ексклюзивний. Так, буде більшість грати в класичний пул мап. Але, я думаю, будуть і ті, хто будуть грати в ексклюзивний пул мап. П'ята відповідь.
Відродження екстремального режиму. Давно його, до речі, не було. Під час нещодавнього опитування ми отримали величезну кількість запитів на повернення екстремального режиму. На момент закриття екстремальний режим відставав у пулі пошуку партнерів порівняно з оригінальним режимом Battle Royale, і ми вирішили закрити його, вважаючи, що швидкий попит на Battle Royale був задоволений Акінта та Лагна. Проте вже тоді команда розробників шкодувала про те, що їм довелося втратити унікальне задоволення, яке міг запропонувати лише екстремальний режим. Завдяки численним пропозиціям, які ми отримали, ми розглядаємо можливість відновлення екстремального режиму. Потенційно це буде в такому форматі, як обмежені за часом відкриття, щоб уникнути впливу на пул пошуку відповідей на інших мапах. Однак є аспекти, які потрібно скоригувати відповідно до поточних стандартів балансу, тому ми просимо вас набратися терпіння, перш ніж це буде впроваджено. Якщо чесно, я не пам'ятаю, що це за режим і в чому його фішка. Шоста відповідь – додавання нових режимів. Однією з найбільш запитуваних функцій було додавання нового режиму, в якому ви можете відчути новий вид розваг. І вони знов тут показують статистику. Як ви можете побачити на графіку, вище поточне використання вмісту в New State є досить похмурим. Оригінальний Battle Royale становить 75%, Deathmatch 19%, а решта інших режимів лише 7%. На жаль, Bounty Royale, який ми сподівалися стане головною опорою вмісту поряд з оригінальним Battle Royale, міг виділитись і його буде закрито в цьому оновленні. Через невдачу Bounty Royale команда розробників зрозуміла, що навіть якщо ми пропонуємо більш конкурентноспроможний режим для досвідчених гравців, загальна база гравців нехтує ними, що призводить до дефіциту пулу підбору партнерів і зрештою робить його нежиттєздатним надовго, термін експлуатації. Крім того, це опитування виявило значний попит на нові режими, які пропонують різноманітність і невимушеність. Насправді, команда розробників зараз працює над новим режимом Battle Royale, який буде представлено в першому оновленні наступного року. Цей новий режим, створений на новій мапі Battle Royale, обіцяє невимушений, але дуже приємний досвід, затьмарюючи Battle Royale за масштабом і новизною. Ми присвячуємо наші зусилля розробці режиму, який може запропонувати ще більше задоволення в майбутньому. Тобто вони там в першій чи другій відповіді кажуть, що нові мапи робити з нуля складно, тому вони не роблять також складні мапи, котрі там переносяться з ПК-версії, тому що, ну, типа... Коротше, я взагалі їхньої логіки не розумію. Вони тут зараз кажуть, що вони з нуля знов роблять нову мапу, замість того, щоб додати одну стару мапу сюди. Хоча по складності це те саме.
Я не розумію їхньої логіки. Детальніше про новий режим буде розкрито в листі розробника з нагодою другої частини річниці, який запланований на листопад. Будь ласка, чекайте на це. Хоча ми зосереджуємо ресурс розробників на нові режими, ми щиро вибачаємось за зменшений обсяг поточних оновлень. Ми просимо вас з розумінням і запевняємо, що ми докладаємо всіх зусиль, щоб покращити абонемент Survival Pass і різноманітні винагороди за події, щоб полегшити будь-яке розчарування, яке ви можете мати до основного оновлення початку наступного року. Сьоме питання – посилення заходів проти шахраїв. У відповідь на порушення правил поведінки користувачів ми маємо намір докладно зосередитись на трьох основних питаннях, на які більшість з вас звернули увагу під час свого опитування. Багато хто з вас зазначило, що поточне покарання для шахраїв є занадто коротким і дозволяє їм повторно підключатися за короткий час. Враховуючи цей відгук, ми маємо намір вдосконалити правила поведінки та посилити інтенсивність сесії. Наприклад, ми розглядаємо можливість збільшити термін покарання на неморальне об'єднання в команду та вбивство команди, продовживши його з максимум 30 днів до постійної заборони. Ненормальне об'єднання за тімерство 30 днів тепер можна буде отримати. А також, якщо ви вбили тімейта по команді. Це жорстко отримувати за це 30 днів. Тому що є купа випадків, коли ви випадково нокаєте свого тімейта, ну і випадково його добиваєте. І за це вам може прилетіти 30 днів, якщо вам кинуть скаргу. Або навіть якщо не кинуть скаргу, теж можуть, в принципі, на 30 днів забанити. Ну, особисто в мене у таких випадкових випадків було багато. Ну, і я думаю, у кожного, і тому, я не знаю, мені здається, це занадто багато давати 30 днів за випадкове вбивство. В вересневому оновленні ми внесли покращення, щоб дозволити звітувати через меню профілю користувача, навіть якщо він не бере участь у грі. Ця редакція полегшує та швидше повідомляє по неприятні повідомлення в чаті або непомічену нечесну практику під час гри. За потреби ми закликаємо вас надавати звіти за допомогою кнопки у верхньому правому куті профілю. Усі отримані звіти будуть ретельно розглянуті і відповідно до вашої політики буде вжито відповідних заходів. Крім того, ми раді повідомити, що довгоочікувана функція Deathcam незабаром буде представлена. Нарешті! Команда розробників вважає, що це нове доповнення не лише допоможе повідомляти про недоброчесні дії та полегшити аналіз ігрового процесу, але й значно підвищить загальну прозорість гри. Ми невпинно працюємо над удосконаленням цієї функції і просимо вас проявити терпіння та розуміння протягом цього часу.
Ну і заходи проти шахраїв. Замість того, щоб розглядати різноманітні запитання, які ви поставили щодо заходів проти шахраїв, у цьому листі розробників ми плануємо надати детальні вказівки в окремому місці. Ми просимо вашого розуміння, оскільки ми маємо намір оприлюднити декілька планів та поточних стан найближчим часом. Компанія New State прагне постійно та рішуче реагувати на всі форми шахрайства, щоб підтримувати справедливе та здорове ігрове середовище. Будь ласка, залишайтеся на зв'язку. Також тут в кінці відповідей є промокод на 10 курячих медалей, встигніть його ввести, тому що він діє всього до 27 вересня. Що можу сказати на рахунок усіх цих відповідей? Деякі відповіді мене порадували, як додавання ДСК, дуже давно її чекав. Також що, ну, додавання зброї з ПК-версії і предметів з ПК-версії, це теж порадувало. Те, що вони з читаками будуть більше боротися, теж порадувало. Так, що там ще такого цікавого було? Здається, більше нічого такого приємного і цікавого не було. Були недолугі якісь відповіді на рахунок нових мап. Вони кажуть, що додавати мапи з ПК-версії це складно, але робити мапи з нуля це теж складно. І тому вони будуть <laughs> робити мапи з нуля, замість того, щоб додавати старі мапи, як це вони обіцяли і як цього хочуть гравці. А плюс вони потім кажуть, що вони якийсь там новий режим на початку наступного року будуть додавати, і котрий на новій мапі. Тобто вони все ж таки знову витрачають час, щоб зробити з нуля нову мапу, замість того, щоб нарешті додати якусь стару мапу з PUBG Battlegrounds. Ну, коротше, не розумію їхньої логіки взагалі. Здається, більше нічого такого цікавого не було. Що ви думаєте на рахунок всіх відповідей розробників? Що вам сподобалось, що вам ні? Пишіть у коментарях. На цьому відео підходить до завершення. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.